Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! З'їли свячене яблуко, свячений виноград і гайда до лісу. Дощ паде і думаємо сьогодні знайти, може, якісь білі грибочки після дощику. Досить похолодало, але земля нагріта. І хотілося б думати, що грибочок ще є білий. Білий. На даний час білих більше можна знайти, як сироїжок. Сироїжок зовсім мало. І от сьогодні, перш за все, вітаю всіх святом релігійним. І, як завжди, бажаю здоров'я. Здоров'я, ще раз здоров'я. Це основне і, звісно, миру. І так, щось буде сьогодні цікаве. Поки що цікавого я не бачу, але надіємося, що буде. О. Покажемо, що на даний час робиться вже в низинах Карпат. І так, година 11 годин 30 хвилин. І думаємо, 2 годинки, 2-3 годинки погуляємо по лісі. Ось і перший білий. Мишка перегризла. От і він уже на землі ножкою догори. Такий ще поїджений знайшовся нам. Ой. Ось такий ой. Ось такий ще білячок. О. Цей хоч росте, а ці от просто лежали на землі. Мишка собі ножку полюбила з'їсти. А, ще ось такий о грибочок.
Дивно, почали їсти, але ще не з'їли. Де? О, мені починає подобатися. Ось такий о білий. О, поїджений знизу. А тут, мені здається, молодший. О. Але ножки майже нема. Але лупить. Ой, там вище білий який. О, і не один. Ось один. О, краса. І ось другий. Тут же переїли ножку. Що то вони так нападають? Нападають на білі гриби. Сироїжок їм не вистачає. Так, добре. Ой, який знайшовся. Білий. І то не один. О. Ножка погризана, але не перегризана. Так, то є один. Зараз ми йдемо по другу. О, там і один, там два. Ой. Пройти ті зарослі треба. Один, там два. О. О, такі ще тут два білячка. Ось так. Добралися. Клас. Добралися. Ось і другий. І непоганий. Дивлюсь ті два. І дивлюся по сторонах, ну а тут зовсім поряд тут. От ще один. Але йому певно. А може і не певно. Ну водички він трохи набрав. Йду і дивлюся, вроді білий.
Який виріс. Позитивчик. А неподалік ще один білий. О, який красюк. Ну, миші сьогодні активні. Хтось запитував, скільки часу ростуть гриби. От, ось його гриб, то йому 1,5 сутки. На завтра його вже можна і не брати. Залежить від погоди. Теплий дощик, парку, він дуже швидко росте. Тому грибники кожного дня, коли грибний сезон, і назбирують по тих самих місцях різні грибники і назбирують грибів. Чи то дощ так діє на мишей, чи то лисиця спить. Ну, погризані практично всі корені білих грибів. То вже, мабуть, білий на завершення. Ой, який. Думав, тим завершиться, ні, ще два є. Ще два є. О. Але мишка перегризла вже. Ну, а тут ще не встигла. О. Не виходить ще завершити. Такі гарні грибочки. От. То чому їх не брати? Гриби мене не відпускають, ну що зробити?
Така парочка. О, ух ти. Відламався. А грибочки все попадаються і попадаються. І не хочуть мене відпустити. О. Ну як таку красу не брати? Я звідси не поїду, я звідси не поїду. Грибочки не залишу. Ох, як він глибоко. Ух ти. Не можу вирвати. Мушу розкопати. А, вирвав, але треба обрізати його. Ух, який корінь. І то ще не завершення. Це ще не завершення. Ось там ще який виріс. Ось. О. Що і там виріс, чи що? Так дивлюся вперед. Точно. Точно. Виріс і то не маленький. І то такі два порядні грибочки. О. Ось які грибочки два. Ой. І то непогані. О, зламався. Не відпускають грибочки мене. Ну що зробити? Я мушу підчинитися їхній волі. Щось там виросло. Щось там виросло. Також білий. О.
Ні. Це не білий, це маслюк. Нарешті я вирвався з полону білих грибів, закрив очі, пройшов 20 кроків, відкрив і прямо до свого транспорту. А результат сьогодні непоганий. От показую результат, який сьогодні назбиралося. Тут ні одного червоняка, самі білячки. Білячки різного виду, окрім ялиного. Здоров'я і миру вам бажаю. І грибочків назбирати не менше, як я. Ну і як завжди, за ліс вам вже, мабуть, піднадоїло, що ліс треба берегти і не засмічувати його, це ваш дім. Ну і всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до наступної зустрічі.